Найближчими вихідними погода в Україні обіцяє бути прекрасною, але з вечора суботи у західних областях почнуться дощі, які згодом посиляться та принесуть похолодання. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. За її даними, 23 вересня повсюди в Україні світитиме сонце, буде сухо й дуже тепло. Впродовж дня очікується +25, +29 градусів. На півдні та південному заході повітря прогріється до плюс 30. Лише ввечері у західних областях атмосферний фронт організує дощі. Ці дощі посиляться в неділю 24 вересня і йтимуть вже навіть із грозами, проте не виходитимуть за межі західних областей, розказала синоптик. Значна частина території України і в неділю належатиме сухій сонячній погоді. Температура повітря 24 вересня суттєво не зміниться. Лише в західній частині похолоднішає до плюс 19, плюс 23 градусів. Найближчі вихідні в Україні будуть дуже теплими. За даними погоди УНІАН, у багатьох областях повітря прогріватиметься до літніх плюс 25, плюс 30 градусів. Буде сухо та сонячно. Однак у західних областях у неділю пройдуть дощі, які принесуть з собою похолодання. Температура тут знизиться до плюс 18, плюс 23 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.